Усім доброго дня! Вітаємо вас в компанії Medicalaser. Вже багато років ми займаємось розробкою та виробництвом лазерних та косметологічних апаратів для естетичних клінік та медичних кабінетів. У нашій лінійці представлені найтехнологічніші, найсучасніші та дієві технології. Діодні лазери для епіляції, елос-апарати, неодимові лазери, апарати для корекції фігури, апарати СМАС-ліфтингу, лазери для видалення судин та новоутворень шкіри, СО2 лазери для дерматології, хірургії і гінекології, портативні комбайни з багатьма функціями та безліч технологій для омолодження шкіри. Завітавши до нас у шоурум, ви зможете не тільки побачити обладнання вживу, а й провести тестувальні процедури на собі чи ваших моделях для оцінки результативності, ознайомитись з повним переліком наших сертифікатів і дозвільних документів для легальної роботи в Україні, ознайомитись з роботою нашої сервісної служби та більше дізнатись про деталі технічного та гарантійного обслуговування, познайомитись з нашим інноваційним учбовим центром і викладачами, які з задоволенням поділяться секретами успішності процедур, які проводяться на наших апаратах. Будемо дуже раді бачити вас у нас в гостях. Підписуйтесь на наш канал і завжди тримайтесь у курсі наших новинок.